Вони наближаються.
Вони вже добралися до Рівного. З таким текстом у місцевих пабліках оприлюднюють відео із квадроберами.
Бігають на чотирьох у масках та з хвостами. У Луцьку з'явилися квадробери.
Відео подібної забави знімають уже й на Тернопільщині.
Діти мявкають, дорослі розводять руками. Українські бумери та міленіали знайшли новий привід нагавкати на дітей. Квадробінг. Для тих, хто не має інтернету, але якимось чином натрапив на це відео, квадробінг – це коли люди одягають костюми тварин, бігають рачки та виконують різноманітні трюки. Так би мовити, зоопаркур. В Україні ця субкультура здебільшого набула популярності серед дітей та підлітків. І чомусь у декого від цього добряче горить.
Я вважаю, що це повна фігня і це взагалі не потрібно. Ну, нащо? Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
Крихке его українських жіночок і чоловічків, які в дитинстві розважались лише грою в шашки з дідом, а на дитячі свята вдягались не зайчиками, а хліборобами, не витримало квадробінгу. Виявилось, що поява квадроберів у місті десь друга, максимум третя за важливістю проблема після існування русні. Тож не виключено, що на діпстейті може з'явитись карта руху квадроберів. Ви думаєте, ми перебільшуємо?
Я до кінця вірила, що до Тернополя не доберуться.
В маленькому місті Борщів теж появляються.
І в Чорткові є. Дитина питала, чи їй можна, але я заборонила. Не хочу, щоб тіло деформувалось в період росту її організму.
Талановиті редактори українських телеканалів швидко розпізнали перспективність цієї теми та почали її роздувати. На питання, що таке квадробінг, загроза чи невинна забавка, була дана однозначна відповідь: квадробінг – це восьмий смертний гріх. Дітям у масках лисичок присвячують годинні передачі. Ну, знаєте, оці ток-шоу з гостями в піджаках і експертами в окулярах, де обговорюють серйозні проблеми на кшталт, чи може рідна сестра бути кумом.
Діти перевертні. Гра чи загроза? Ось тема програми сьогодні.
Діти, які імітують тварин, перевертні, діти, які грають у Майнкрафт, це діти-пікселі, діти, які дивляться аніме, діти-покемони. Єдина дитина, яка не загрожує дорослим, це та, в якої немає дитинства. Редактори так намагалися зрозуміти квадроберів, що самі стали тваринами та почали ригати, що ті коти. Тільки замість шерсті оціночні судження, які наштовхують на думку, що щось з цими дітьми не так.
Що це? Весела гра одноденка чи небезпечний рух? Втеча від реальності чи навпаки соціалізація? Чи становить це загрозу для психіки дітей?
Чекаємо на деконструкцію гри в хованки, яка вчить дітей красти. Це відео начебто мало розібратися, чи не шкодить квадробінг психіці та здоров'ю дітей. Замість цього напружені закадрові голоси швиденько все маргіналізували та перетворили на треш.
Це правда, що ви навіть звуки можете копіювати?
Трошки.
Вовчі?
Вовчі, собачі і трошечки пташині.
А якщо я вас зараз попрошу скопіювати вовка?
І 5, і 10, і 20 років тому можна було пройти повз компанії підлітків і почути від них найширший діапазон звуків. Хтось спілкувався між собою клінгонською, хтось парсалтангом з Гаррі Поттера, діди ж копіювали R2-D2. Ба більше, дехто з коментаторів сам визнає, що малим бігав по парках та пісяв під дерево, задираючи ногу. Ну, тобто вів себе як звичайна дитина. Але те, що відбувається сьогодні, це вже занадто.
Ну, я теж в свій час бігав, грався, що я собака, але ну вони прям вже в крайності вдаються зараз.
Коли слухаєш, як описують квадроберів, то здається, що це поради батькам, як виявити у дитини ранні прояви токсикоманії.
Особливі ознаки – маски тварин, хвости, імітація поведінки звіра.
Вдіваєш маску і все, і ти вже нібито інша особистість.
Чомусь те, що дорослі теж все життя грають в квадробінг, нікого не хвилює. Ну тільки замість масок тварин використовують соціальні маски. Оп, я коментатор з Фейсбуку, який знає, як треба керувати країною. Оп, я батя, який поняв все про футбол. Оп, я людина, яка кричить на запарковане авто. Але всі ці обговорення зайчиків та вовчиків виглядають ще гірше, якщо пропустити вступ і почути деякі фрази поза контекстом. Тоді здається, що це обговорюють щось настільки непристойне та погане, що в поважних товариствах такі теми не піднімають навіть пошепки, щось типу членства в партії регіонів.
У мене двоє дітей, двоє дівчат. І вони якраз зараз в такому віці, що от-от і почнуть, скажімо так, цим цікавитися, бо про це дізнаються.
Ну про це, ну розумієте, про це, про те саме. Ви скажете, ну чого ти так палаєш? Це ж звичайне українське телебачення, те саме, яке з лисої собаки раз на рік робить чупакабру. Частково так і є. А ще таке штучне перетворення квадробінгу на проблему дуже нагадує одну країну, з якою ми не хочемо мати навіть крихти спільного.
Временем сенаторы объявили войну квадроберам. Молодежную субкультуру, приверженцы, которые позиционируют себя как животное, хотят запретить в России.
Спорт – способ самовыражения, безобидное увлечение или повод для беспокойства.
Многие считают подобные занятия опасными, а над малолетними зверями смеются и даже травят их. Аргументируют свое отношение поведением детей, мол, они не видят границ, лают на людей, кусаются и даже едят корм.
В Росії першими почали подавати квадробінг як проблему, і тепер це підхопили на нашому телебаченні, буквально використовуючи ті ж самі аргументи про вплив на психіку, агресивну поведінку та поїдання корму. Ще трошки і тернопільське телебачення вийде на головних бенефіціарів квадробінгу – англосаксів.
У соціальних мережах ширяться відео, як діти вживають їжу тварин та агресивно поводяться. То де межа між грою і загрозою? На що готові люди, аби підтримати нову течію? Та в який культ може перерости квадробінг?
Нешановні дорослі і особливо представники медіа з напруженими голосами. В ім'я пса Патрона, будь ласка, Від квадроберів. Перестаньте роздувати цю тему, дайте дітям хоч трошки дитинства під час повномасштабної війни. Досить бути настільки ж тупими та квадратними, як русня. Та й взагалі, які в біса квадробери, коли село на Київщині тероризують справжні здичавілі свині?
Велика свиняча компанія вже кілька місяців бігає табунами селом і атакує місцеві городи.
А поки дорослі бідкаються, а діти розводять лапами, давайте відремонтуємо кілька дронів. Екіпажам роти «Очі» 120-го окремого розвідувального полку треба деталі та комплектуючі для ремонту БПЛА. Бійці виконують бойові задачі у злагодженні з іншими бригадами на Бахмутському, Вугледарському та Куп'янському напрямках. Ремонтувати дрони набагато дешевше, ніж купувати нові. Тож просимо долучитися великою та малою гривною. Посилання на збір під відео.